Слава Господу! Нам сьогодні гарно підігрує дощик, вдаряючись об кришу, як гітара по струнах він б'є. І все для слави Господньої. Ми, може, деколи аналізуємо наше настроєння по якій погоді, але я думаю, що поганої погоди нема, бо тому що погоді є Творець наш Господь. То ми будемо раді і приймати все від Господа, як від Господньої руки, чи дощ, чи сонце, це все воля Його, дорогі друзі. Тому нехай наше настроєння, один із апостолів сказав, що в день воскресний я був в духі, дорогі друзі. І ми сьогодні маємо служення Духа. Амінь. Слава Господу! І мені сподобалися слова, які брат сказав. Він каже, давайте навчимося дякувати Богові в недостатку нашому. І мені зразу згадалося місце про нашого Спасителя, коли перед ним ученики прийшли, і вони мали пару хлібів, і пару рибин, і тисячі голодних людей. Але що ми знаємо, наш Спаситель зробив? Він подякував своєму небесному Отцю. І що, всі наситились? Амінь. Всі наїлися, дорогі друзі. Такому ми Господу служимо. Коли ми думаємо, що щось достигли, то Біблія каже, ще нічого не достигне. Слава Господу за це. Коли думаємо, що щось маємо, ще нічого не маємо, дорогі друзі. Тому нехай Господь благословить кожне серце, щоб ми якраз навчилися дякувати Богові в тому, в чому в нас немає, бо тому що 5000 людей перед нами, але коли ми віддамо подяку Господу, то що? Вони будуть насищені. Я сьогодні, може, трошки буду повторятися з першим братом, але Господь сьогодні нас закликає до святості. І апостол Павел каже, напоминанням ми возбуждаємо здравий смисл, дорогі друзі. Може, трошки запоморочився наш розум, може, ми забили якоюсь пустотою, забили, може, з якоюсь суєтою, але Господь хоче трошки нас сьогодні стимулювати, хоче трошки шевелити нас для того, щоб приблизити до себе, бо Він любить нас, дорогі друзі. І я буду читати місце, перше місце, яке може нас трошки підбадьорить, і каже: «Смотрите, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть Божьими, детьми Божьими. Мир потому не знает нас, потому что он не познал Его». Слава Богу, дорогі друзі! І це дуже легко восприймати, коли нас Бог називає своїми дітьми, своєю донькою. І я дуже часто люблю це згадувати собі. І часто це кажу, що коли я явлюся перед Отцем моїм Небесним, я протягну свої руки і скажу: мій Небесний Батько, як довго я хотів зустрітися. І деколи мої діти біжуть до мене і кажуть: тату, візьми мене на руки. І так же я стремлюсь до того, щоб мій Небесний Отець Щоб я міг сказати: візьми мене на руки, мій батько, підніми мене, бо я довго чекав цього моменту, і ось ти переді мною, візьми мене на руки. І ви знаєте, мені це дорого, коли я називаю його батьком, і коли я знаю, що я є його дитя, і воно так легко є на душі, і так легко восприймається. Але я хотів би сьогодні говорити трошки за другу сторону, яку говорить нам Бог, Отець Небесний. І він каже, дорогі друзі, в одному із місць, і каже, потому що Бог есть огонь поедающий. По-англійськи каже consuming fire. Дорогі друзі, коли я своїм дітям говорю за пекло, і коли я кажу, що там буде огонь, я бачу, який страх на них находить. Але нині я хотів би говорити за вогонь, який є Божий вогонь. І якщо ми неправильно, і каже, якщо ми лукаві, то він з нами поступає лукаво. Більше ніякий гріх перед Богом Бог так не поступає з нами. Не написано є, що з блудником він по-блуднически поступить, але каже, тільки з лукавим поступить він лукаво. І каже, потому що я есть Бог, Бог огонь поїдаючий. І ще одне місце, яке одного разу брат нагадував на молитві, коли ми були, це буде написано є. І каже, книга Малахії, 6, каже, сын чтит отца и раб господина своего. Если я есть отец, то где почтение ко мне? И если я есть Господь, то где благоговение передо мною? Дорогі друзі, ми, як я сказав, легко восприймається, коли ми називаємо його батьком, а він нас називає своїми дітьми. Але тут каже, якщо ми так кажемо, то де є благоговіння, то де є почтення к ньому, дорогі друзі? А ми розуміємо, що коли наші діти слухають нас, написано, я шануй батька та матір. Але в чому заключається шанування наших батьків? В чому заключається шанування нашого Господа? Це послушання перед нашим Господом, це ходити в святості перед нашим Господом, це ходити перед Богом. Ми знаємо прекрасно, Давид одного разу, коли він мав можливість вбити Саула, але він каже, я боюся Бога, бо це є помазаник Господній, і я не підніму руку, хоча нікого там не було, хоча він був міг відомстити за те, що він неправильно гонив Давида, який був теж вже помазаний на царя, але він ходив перед Господом. І я ще раз напоминаю, я б не хотів би нікого сьогодні засмутити, але Господь хоче нас приблизити до себе. Він хоче, щоб ми очистили наші путі, щоб ми очистили наші серця від всякої скверни. Ви знаєте, якраз коли деколи говорять нам за покаяння, або коли кличать наперед і кажуть, що треба нам покаятися, треба нам очистити, це якраз говорить до християнів, дорогі друзі, Потому что праведник, он делает правду еще, а святой, он освящается еще. Слава Господу, дорогі друзья! Бо тому що це є наше християнське діло, якраз ввести наше життя в покаяние. Неверующий и затвердевший сердцем своим, он не будет каяться, но любящий Господа, он будет освобождаться от скверны плоти и духа, потому что он хочет приблизиться к своему Отцу, потому что он знает, что он есть свят, дорогие друзья, потому что Исаия, когда пал пред Господом, когда он его увидел, он сказал: «О Боже, я нечистый, я живу среди нечистого народа, и я сам человек с нечистыми устами». Дорогие друзья, так что если ты думаешь, что ты есть свят, это хорошо, но Бог говорит: освящайся еще. Если ты думаешь, ты праведен, это хорошо, но делай правду еще, потому что к этому призывает и этому призвал сегодня Бог христианина для того, чтобы святить имя Господне. Як брат сказав перший, чтобы имя Господне не порочилось, дорогие друзья, чтобы ныне мир видел свет в нас, дорогие друзья, чтобы мир в нас видел эту соль, дорогие друзья, что мы действительно дети Божьи, и мы ходим в страхе, мы одеваемся как дети Божьи, мы говорим как дети Божьи, дорогие друзья, потому что мы носим имя Христа. Я христианин, мы спеваем ця пісня, Он нам сделал родными, Он нас сделал своими, дорогие друзья, Он дал новое имя, и нас зовут христиане, слава Господу! И я ныне горжусь этим именем, что я сегодня ношу имя Христа на себе, дорогие друзья, но я хотел бы, чтобы это другие бы увидели, чтобы это свидетельство было от Духа Святого, как однажды Енох получил свидетельство от Бога, что он угодил Господу. Аллилуйя, дорогие друзья! Неужели ты не хочешь получить это свидетельство от Духа Святого в твое сердце, что ты угодно ходишь перед Господом? Да поможет нам Господь иметь это свидетельство, держать это свидетельство, дорогие друзья, ибо это от Господа, это свидетельство, что ты угоден Ему, дорогие друзья. И такую мы песню пели. Ми співали пісню таку в п'ятницю на молитві я був, і каже, і нас тянет на подвиги, дорогі друзі, в той пісні. І сьогодні я хотів би, якщо ми є святі, освященним Господом, тянет ли нас на подвиги для Господа, як этот Давид, дорогі друзі, ніхто не хотів противостояти цьому Голіафові, але він каже, я піду, я готовий, бо тому що серце моє готове, бо я общаюся з Господом, бо я освящаюся, і моє серце готове, і я не боюся ворога, я не боюся цього Голіафа, бо тому що зі мною є Бог, бо я маю це свідетельство внутрі в себе, дорогі друзі.
І нині Господь прикликає нас до цього, дорогі друзі, щоб ми мали це свідоцтво, що ми угодили Господу, що ми готові сразитися з врагом, щоб ми не просто сиділи, дорогі друзі, щоб ми не просто посіщали собрання, але щоб нас сьогодні тягнуло на подвиги для нашого Господа, щоб нас сьогодні тягнуло, щоб піднімати других, дорогі друзі, щоб в нас горів вогонь Господній, дорогі друзі, щоб ми достигали любві, ревнували про дари Господні, а їх є багато, які Господь приготовив для нас. Це не просто, дорогі друзі, ходити в неділю на собрання, але це бути ісповненим Духа Святого, але це, щоб пророчествувати, бо в последние дни, говорит Господь, я изолью от Духа моего, аллилуйя, слава Господу, и вы будете пророчествовать, видеть видения, сновидения, и мы можем делиться для назидания церкви, для назидания народа Божьего, дорогие друзья, чтобы нам обличаться, чтобы нам омыться в Божьей крови и ходить пред Господом. Мы будем сейчас молиться, дорогие друзья, и наша молитва, і нехай продовжається. Освящай нас, Господи, напоминай нас, коли ми входимо в присутствие Боже, як я сказав, Ісая побачив свої недостатки. І якщо ми будемо входити в це присутствие Господнє, ми побачимо, в чому в нас є недостатки, ми побачимо, в чому нам ще треба очищатися, в чому нам ще треба освящатися, дорогі друзі, бо до того призвав нам Господь, дорогі друзі. Нам Бог не дасть покоя, аж поки ми не прийдемо в небо. Но Він завжди нам буде говорити, каятися і освящатися від сили в силу, від віри в віру. Слава Богу! Алілуя, амінь.